Вже вчетверте місцеві жителі села Привільне та сусідніх населених пунктів виходять до сільської ради, щоб отримати відповідь на питання, чому не всі отримали грошову допомогу на тверде пічне паливо, розповіла місцева жителька Альона. Жінка говорить, заявку на отримання допомоги подавала ще у вересні.
Нас приймали заявки нібито компетентні люди, які працюють на сільській раді, які перевіряли наші заявки, як ми пишемо, кожне слово перевіряли і подали. Чомусь вийшло так, що 70 чи 40 людей отримали, тільки ті, хто приближений до сільської ради, а інших всіх вийшли помилки.
Жінка говорить, разом з односельцями зверталися до місцевої влади, втім, відповіді не отримали.
Які б ми питання їм не задавали отак з очей в очі, то вони всі просто посміхаються і говорять: "Не смішіть нас", і уходять.
Житель сусіднього села Новобірзулівка Олександр приїхав до Привільного на збори, щоб дізнатися, чому досі не отримав грошову допомогу.
Тут не діло в грошах, тут просто вже остання крапля це була, тому що люди не треба, люди це не потріб тут. Тут живе тільки апарат сільради, все.
За допомогою місцеві жителі звернулися до депутата Привільненської сільської ради Миколи Волошина.
Люди подали заявки, більше тисячі заявок і, по-моєму, 1065 на тверде паливо. У нас дійшло тільки 70. І 70 заявок з апарату сільської ради і їхніх близьких, там, родичів, і всіх, можна сказати, приближених до сільради. Получається, ми дзвонимо на гарячу лінію знову, чому так сталося? Вони говорять, ну, подано 70 заяв, і 70 заяв виплачені. А остальна ну, майже 1000 заяв, ну, не пройшла. Просто-напросто, тому що і десь вони завісли.
Начальниця відділу соцзахисту Привільненської територіальної громади Оксана Макеєва говорить, подавала 1068 заявок на отримання грошової допомоги. Втім, деякі з них були повернуті на доопрацювання. За словами жінки, протягом 3 днів всі заявки були відредаговані.
Ми почали дзвонити в департамент, чому так. Нам сказали, що від нас отримали тільки 70, ну, список на 70 дворів. Я возила свій системний блок, там, де у мене ця захищена почта, возила всі розпечатки на флешках, на ноутбуки. Ну, там ніхто нічого дивитися не схотів, сказали, у нас є все своє. Ну, і сказали, що список відправлений був 18 вересня, але у наших відправлених навіть такої дати немає. Ну, 12 сентября, потім 13 і 16.
Сільський голова Віктор Верба говорить, всі заявки були подані вчасно та у повній кількості.
У нас є підтверджуючі документи, що ми передали по закритому каналу, так як положено, на ту адресу, на яку ми передавали.
Було повернуто із того списка 70 людей, які потім знову відправили. Все було нормально. Почали отримати гроші, получило там 40, чи скільки, я не можу сказати, тому що це закрита інформація. І почався скандал. Чого скандал почався, я не пойму. Ми розбираємося з департаментом, ми хочемо розібратися, щоб людям виплатити ці гроші.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, щоб з'ясувати, скільки заяв подала Привільненська громада, з яких причин їх повертали на доопрацювання та чи отримають допомогу всі, хто звертався. За результатами спільних зборів жителів і депутатів сільської ради була сформована ініціативна група, яка контролюватиме процес видачі допомоги. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.